Всім привіт, народ! Ви на каналі Dead Pas, а з вами Дімас, і сьогодні ми подивимося на оновлення, яке вийшло в грі під назвою Into The Dead. Давайте розпочнемо, напевно, що нову гру з вами і подивимося, що ж все-таки розробники додали. Так, персонажів ми вибрали інших на цей раз, і тепер у нас буде з вами Гектор і Кайла. Так, подивимося, що в нас тут нового. Тут, здається, нічого не змінилося поки що, тут можна відпочити. Так, з Гектора ми в будь-якому випадку відправляємо по припаси. Це все початок, в принципі, ми знаємо. Так, можна готуватися до вилазки. Так, за ресурсами все. Є, цього вибрали, а Кайла в нас буде робити барикади, через те, що в нас барикад майже не залишилося тут. Так, і закінчуємо на цьому наш день. Подивимося, що ж тут все-таки змінилося. Ож дуже мені цікаво подивитися на зміни. Все-таки 3 гігабайта це, ну, немало, якщо чесно. Ірвінг Драйв. Ну, в принципі, початок у нас залишається стабільним. Ми біжимо до цього місця, обшукуємо припаси, все-все-все залишається стабільно. Так, народ, вирішив я скіпнути деякі моменти і подивитися, що ж тут все-таки з'явилося. Ми з вами вже в новому сховищі, Кайла і Гектор уже на місці. Так, припаси тут закінчилися, тут у нас барикади, все зрозуміло. Так, подивимося, що у нас тут є. Так, з барикади, в принципі, на достатньому рівні. Ми не будемо нічого зараз покращувати чи ще щось робити. Зараз ми з вами підемо, напевно, що куди. Сюди приготуємо кухню. Для того, щоб готувати їжу. Все, в нас є кухня, ліжко ми зробити не можемо, відмичку також, аптечка, все зрозуміло. Так, а Гектор, що Гектор? Гектор, в принципі, поки що буде йти на вилазку в нас. Так, тут в нас церква, тут в нас попереднє наше сховище. <clears throat> Так, і напевно, що ми підемо з вами в цей магазин. Подивимося, що в нас там. Я забувся, що тут потрібно постійно натискати R, щоб воно скіпнуло нам до цей процес. Те, що ми вибрали, йому, в принципі, байдуже. Такс. 22 число. Здається, на 25-му. На 25-му закінчилася у нас попередня наша гра. Так, давайте будемо тут використовувати, точніше, вести себе дуже тихо, через те, що зомбі, вони все-таки все чують, гниди такі. Такс. Оп. Все, перелізли.
Ага, він ходить туди-сюди, так що нам в будь-якому випадку потрібно зайти туди і завалити його. Зараз якраз він повертається, і ми собі спокійно ззаду на нього нападаємо. Так, і сокира у нас вже майже зломана, так що нам потрібно або шукати нову зброю, або намагатися якось пройти це діло все з даною сокирчиною. Так, тут полюбе хтось знаходиться, не будемо поки що його тривожити. Підемо з вами нагору, подивимося, що в нас там. Може, тут якісь ресурси ще в нас залишилися. Так, тут чоловік відпочиває, не будемо йому заважати. Це що у нас таке? Зберігайте спокій. <clears throat> Нова записка. Так, зачиняємо за собою двері і подивимося, що у нас тут. Ух, їба, тут їх троє. А тут їх троє, так що ми не будемо сильно тут шуміти. Якщо ми спробуємо пройти біля них. Оп. Дивіться, поки ми на контролі ходимо, то типу, в принципі, все нормально. Так, це в нас спуск вниз. Ми тут тихенько-тихенько пройдемо, щоб нікого не тривожити, і зачинимо за собою двері. Ну його нахрен. Якщо чесно, такі приколи. Так, і зараз ми розберемося з оцею потворою, яка тут стоїть. Я думаю, що зараз сокирчина наша зламається. Так, саме так. Все, в принципі, так, як і було задумано, що сокира наша зламалася, і в нас... А тут в нас ще є припаси, до речі, їжа доволі таки в непоганій кількості. Так, нагору ще можемо забратися, подивитися, що тут. Я не пам'ятаю, попередній раз ми з вами, здається, тут не були. О, а тут в нас телескоп. Так, ага. Ігровий майданчик. Ігровий майданчик, точніше, чи не ігровий майданчик, а якось. Що в нас по інвентарю? Ще два вільних місця є, так що ми можемо з вами спробувати спуститися вниз і пошукати припаси ще там. От тут, там, де ми якраз таки пропустили цей момент. Зараз ми сходимо сюди і подивимося, може тут ще щось буде. О. Та відчепися ти від мене. От в рукопашну він просто нестерпний, просто-напросто. Неможливо ним битися. О, розібралися нарешті вже з цим придурком. Так, полички порожні. Дивно, я думав, що тут завжди будуть припаси якісь. Так, у нас з'являється бейсбольна бита, дошка і вода в кількості трьох. Так, що ми можемо викинути? Напевно, що ми нічого і не можемо викинути звідси через те, що у нас В принципі, всі ресурси нам необхідні. Так. Виходимо. А, нам потрібна відмичка. А відмички в нас немає. Все, повертаємося поки що в сховище. Не будемо тут більше нічого шукати. І наступає нічка. Так, Гектор, голод, зачіпка, зберігайте спокій, доступно в меню. Добре. Так, Кайла. Кайла, напевно, що зараз приготує нам їжу. Що для цього необхідно? М'ясо та вода. Раз, два. Все, вона, в принципі, більше і не голодна. Так, ресурси нам не потрібно нам використовувати зараз ресурси на всяку-всяку фігню. Давайте подивимося, що в нас тут ще є. Може, тут ще щось буде, можливість зробити, змайструвати. Змайструвати ми нічого не можемо, ми можемо тільки це підробити. Так, і наступає день 23 числа. Так, Кайла хоче дуже сильно спати. Так, ми можемо що зробити? Ми можемо з'їсти одну порцію їжі. Кайлу ми відправляємо відпочивати. Все. Гектор в нас зараз йде по припаси знову ж таки. Я не знаю, чи є сенс іти знову до того магазина. Давайте, може, сходимо все-таки. А, о, дивіться, таксопарк з'явився в нас. Так, ігрові автомати Галактика. О, до речі, тут є в нас можливість створити сховище. Ми можемо, в принципі, сюди сходити. І подивитися. Так, ліжок доступно. Давайте сходимо, подивимося, може це буде трішечки краще укриття. Скіпаємо наші всі ці дії. Кайло в нас відпочиває, Гектор у нас зараз іде шукати нам нове сховище. Може, ми зараз сюди відразу з вами і переїдемо. Подивимося, що в нас тут буде. Так, ігрові автомати Галактика. Супер. Виглядає прям вау. Так. Пройти ми тут не можемо, у нас немає живлення. Добре, тоді нам потрібно нагору. Але тут темно, як в сраці просто-напросто. От прям дуже темно. Нічого не видно. О, тут ходить хтось, дивіться. Ми зараз спробуємо переграти його. <laughs> О, ніфіга собі. Здається, такого... Здається, попередні рази такого не було. Все, розібралися ми з двома цими партизанами тут. Ми тут сиділи, засідали. Тут в нас що? Ножниці, всяка всячина, дощечки ми з вами забираємо. Забираємо через те, що вони нам більш ніж впевнені, що пригодяться. Так. Я от... О, я бачу, зомбі тут стоїть. Ми для нього пройдемо просто.
Так, нам потрібно спуститися. Блін, нічого не видно просто-напросто. І я не знаю, куди я навіть ходжу. Тут хтось є. Тут хтось є. А, от вона десь сидить. Вона збоку сидить тут, я її замітив. Але поки що нічого з цим не можу зробити. Так, ну поки що місце для укриття я не бачу тут перспективного. Від слова зовсім, через те, що тут дуже багато всього, величезне приміщення. І купа зомбі, яких потрібно буде вбити, щоб все-таки залізти сюди. Так що ми сюди прийшли просто по припаси з вами. Зараз позбираємо всі припаси, що тут є. Камера, навіть дивіться, бинти, тряпки. Це все ми з вами забираємо. І все. На цьому все закінчується. Ми не можемо далі з вами нікуди пройти. Я чую ще десь зомбі, які тут <laughs> десь є. Тут десь є. Так, там у нас зачинено, там немає навіть можливості пройти. Так що ми просто-напросто з вами зараз робимо ось так і біжимо до нашого сховища. Уже. Ага, ось драбина. Ось драбина, і ми звідси успішно виходимо і повертаємося в сховище. Ну його нафіг, якщо чесно, тут знаходитися. Надто воно вже таке от депресивне, ця будівля. Неможливо тут щось знайти. Так, голод. Ну, в принципі, він що може зробити? Він може зараз сходити поїсти. У нас тут є їжа. Так, хоче спати. І барикади потрібно якось організувати. Так, у нас зараз що? У нас зараз на дворі ніч. Кайла. Кайла в нас може з'їсти снеків і на цьому бути щасливою, в принципі. Так, барикади зробили. Пропускаємо це все діло. І зараз Кайла у нас буде щось може мудрувати, майструвати. Так, Гектор. Гектор у нас уже живенький, здоровенький. Так, що у нас тут? Що ми тут можемо побудувати? О, ми можемо побудувати, в принципі, ось цю штуку. Аптечку зробити не можемо. І можемо побудувати ліжко. Це не будемо нічого робити. Так, Гектор. Гектор у нас зараз з вами що робить? Правильно, він відправляється далі на полювання. Подивимося, що в нас тут ще є. Так, церква ми були тут, в принципі, Ірвінг Драйв, все зрозуміло. Так, в деяких шафах і тумбочках знаходяться таксі. От в таксопарку ми не були з вами. От туди б я зараз з вами і сходив би, напевно, що так. Ми візьмемо відмичку з собою і візьмемо биту. Так, і за ресурсами. Так, скіпаємо. 24 число в нас на вулиці вже. І в нас залишилося плюс-мінус день-два для того, щоб подивитися, чим ж все-таки це все діло закінчиться. Чи додалися деякі додаткові дні, чи не додалося нічого. Так, тут стоять зомбі. Оп.
Ми зараз з вами спробуємо на нього накинутися. І цікаво, тут як в Асасіні можна спригнути на противника і вбити його. Отако ми. Не можна тут так, як в Асасіні зробити, але ми зараз з вами спробуємо накинутися на нього ось так. Оп. <laughs> Мінус. Мінус зомбачок. Причому дуже тихо ми це все діло зробили. Так, гаєчки, деревина нам необхідна. І я дивлюся, що в нас уже трішечки-трішечки зламана бита. Зламана бита — це дуже погано. Дуже погано через те, що без зброї нам тут буде дуже, дуже-дуже важко. Але ми знаходимо сковорідку, так що не проблема від слова зовсім. Так, перелазимо сюди, подивимося, що в нас тут ще є. Оп. Мінусуємо ще одного противника. І зброя зломана. У нас тепер є пательня. Ми тепер будемо використовувати пательню для того, щоб вбивати противників. Так, що у нас тут? Тут, дивлюся, також непогана кількість місця, величезна така. От тут можна було б також будувати укриття, але поки що недоступно тут чомусь. От тут чомусь недоступно. Доступно де хоч, але не в таких місцях, які тобі подобаються. Так, зараз ти тільки повертаєшся до мене спиною, і я відразу йду тобі ламати ліцо. Точніше, спину. <laughs> О, до речі, непогано так от сковорідкою він вбивав. Ай-яй-яй-яй-яй. Відвали. Відвали. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Х'юстон, у нас проблеми. Х'юстон, у нас проблеми. Нам потрібно дуже, дуже швидко втікати звідси. Дуже швидко, прям дуже-дуже-дуже швидко. От жуки, дивіться. А вони просікли нас. А вони нас просікли. А тут нічого немає, в принципі, так що ми можемо спокійно собі спускатися. Та давай, біжи. Пробігай, пробігай, брат. Пробігай. <laughs> Город забрав ще одну душу, блядь. Це було обідно, якщо чесно. Так, повернення в сховище. Ніч 24 1980. Гектор загинув. Ай, Кайла горе, Кайла голод. Добре. І тепер у нас залишається одна Кайла, і цікаво.
Що ми можемо тут зробити? Так, пиво. Ми можемо в'їбати пиво, в принципі, і в нас психічний захист з'являється. Так, що в нас тут? Тут в нас будується ліжко. А як нам тут трішечки прискорити цей процес? Ми прискорити процес будування можемо якось чи ні? Так, наступає день. Наступає день. Так, розкладушка. Для чого я будував це все діло, я поки що не знаю. Так, добре. А якщо ми спробуємо просто ще з'їсти, там овочів, наприклад, все. Є. Є, ми з'їли трішечки овочей, і зараз можемо з вами спробувати піти на вилазку. Так, де в нас загинув цей Гектор? Гектор у нас загинув тут. Ми беремо ножниці з собою і відправляємося за ресурсами. 25 число, до речі, я не пам'ятаю, в котрий момент часу нас уже так, типу, уже казало, що все, досить, досить тобі. А от і Гектор, до речі. Я б хотів би забрати в тебе <laughs> ресурси, які в тебе тут залишилися. І повернутися в сховище собі спокійно. Може тут, до речі, ще хтось є? Так, у нас дуже сильно зменшений рюкзак. Ми не можемо просто-напросто нічого багато з собою носити. Так, відправляємося. Зверху ми вже там побували, там нічого не залишилося. Ми можемо зараз з вами куди сходити? Правильно, тільки сюди. Подивимося, що у нас тут. Я бачу вже одного мертвяка, який стоїть тут. Може тут ще є хтось із людей, типу. Так, ми зараз оцього зомбі спробуємо втихеньку тако розібратися з ним хутенько. І на цьому спробуємо пройти далі. Може там реально хтось сидить. Я чую когось, хтось ходить, прямо таке враження, що дуже-дуже близько. Але я надіюсь, він мене не чує. А де ти? Куди ти там попер? Щось пішов і зник просто-напросто. Я не можу так довго очікувати. О, ми можемо тут зашкіритись. Оп. І тепер ми можемо тут тебе зачекати, і коли ти будеш повертатися назад, ми можемо тебе спокійно вбити. Оп.
Безшумна смерть просто-напросто для тебе наступила. Так, можемо зламати таксі. Дивіться, ми зламали таксі. О, патрони, купа всього, снеки. Куди ж то нам це все діло подіти? Я не знаю навіть, що ми тут можемо викинути. Оце давайте викинемо, оце заберемо. Так, подивимося, що в нас тут ще є. Так, зможемо снека вбахнути в себе для покращення нашої активності. І сходимо зараз на гору полюбе, подивимося, що в нас тут. От зараз якраз з цим то ми розберемося, і наші ножниці зламалися остаточно. Давайте подивимося, що ще тут є. Що в нас тут є ще? Тут ще стоять два мертвяка, з якими ми розбиратися точно з вами не будемо, так як без зброї Кайла взагалі беззахисна, от просто-напросто беззахисна. Так, тут спуск вниз, і тут більше нічого немає, в принципі. Так що ми повертаємося назад, йдемо до таксі, забираємо боєприпаси, ще там якісь всякі ніштячки, які залишалися там. І відправляємося звідси назад на нашу базу. Я хотів знайти тут якогось додаткового вижившого. Тут нам його не дали. Його тут просто-напросто немає. Так що нам потрібно повертатися назад. Назад повертатися. Ресурси, в принципі, ми вже зібрали з нього. Так, давайте заберемо, що тут у нас є. Деталі зброї. Може буде зброя, може нам буде тут набагато простіше, як тільки в нас щось буде такого плану. Так, тут у нас що? О, тут у нас ще дві детальки зброї, скотч. Пілюлі, в принципі, що ми можемо? Можемо бахнути в себе воду. А, не можемо бахнути в себе воду. Давайте снека з'їмо чи що. Подивимося, що тут ще. Деталі зброї. Деталі зброї, давайте їх заберемо. І тут у нас з'являється ще один будинок. Але я не знаю, чи є сенс туди заходити через те, що там уже три мертвяка знаходиться, а тут ще один мертвяк, до речі. І я не впевнений, що ми просто так його можемо вбити. Просто так ми не можемо його вбити. Так що ми зараз з вами тікаємо. Просто тікаємо. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. <laughs> Телефонний дзвінок. До речі, можна було зателефонувати, але я щось цей <laughs> момент пропустив. Так, наступає ніч 1980-го. Так, Скайла дуже сильно втомилася, барикади залишилися на мінімумі. Так що ми зараз що робимо? Будуємо барикади і завершуємо процес ночівлі. Завершуємо процес ночівлі, 26 число вже у нас на вулиці. Так, мінус 2 барикади.
Так, є. Все, ще завершуємо. Ми побудували дві барикади. Так, Кайла у нас... Блядь, я просто-напросто не справляюся. Три барикади в нас залишилося. Психічний стан нашої Кайли просто на мінімумі. І потрібно її відпочити. Їй відпочити потрібно. Так, наступає в нас ніченька темна, зоряна ясна, 27 число 2980 року. Так, що тут в нас є з їжі? Пивко? Можемо випити. Ні, не можемо випити пивка. Чи є що-небудь поїсти? Блін, от одним персонажем грати максимально важко. От дуже важко. Так, де в нас тут стіл для зброї? Ми будували його, здається, чи не будували його? Ні, не побудували ми його. Там ще щось є, дивіться, зверху. А ці підораси ламають тут нам все? Ні, все-таки побудували ми з вами стіл для зброї, але нам не вистачає ресурсів. Молот. Ми можемо взяти, побудувати собі молот, зробити точніше. І наступає ніч. Ніч. Кайла дуже втомилася. Залишається одна барикада. Кайла дуже втомилася і вона голодна. Так що нам потрібно в будь-якому випадку зараз бігти сюди. Раз, два. Все, Кайла тут залишається саменька. Наступає день, і день ми, напевно, що... А, дякую за гру. Все, на цьому закінчується. На цьому закінчується. До 28 числа ми могли з вами пограти, і на цьому, в принципі, все закінчується. Так, подивимося. Так, саме так, все закінчується і потрібно починати все знову. Зміна пари. Не будемо поки що брати нову пару. В принципі, додалися тільки деякі локації нові, які потрібно з часом досліджувати, і як тільки буде трішечки більше днів, а не всього-навсього там 6 чи 7 днів побігати, і, в принципі, на цьому закінчується все це діло. Максимально важко грати одним персонажем, він дуже, от ти просто-напросто не встигаєш робити все відразу. Тобто, якщо йому потрібно відпочити, ти маєш його відправити відпочити, інакше він здуріє. Якщо він має приготувати їсти і відпочити, то це вже трішечки важко. А ще й побудувати барикади паралельно з цим всім ділом, це просто неможливо. Ну, я вам дуже вдячний за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайкосики. Всім пока.